Доброго дня, шановні батьки! До вашої уваги інформація, як долучити дитину до добрих справ. Головне правило – не змушувати. Це має бути свідомий вибір, незалежно від віку маляти, і пояснити, що благодійність – це не тільки гроші, благодійність – це ініціатива. Якщо дитина любить малювати, то чому б їй не принести малюнок на благодійний ярмарок? Ділитися – це добре. Поясніть дитині, що ділитися – це так само приємно, як і приймати, а робити щасливими тих, хто цього потребує, тим паче. Допомога тваринам. Почніть разом із дітками допомагати тваринам. Наприклад, можна робити годівнички і годувати пташок взимку, або принести допомогу у притулок для тварин. Колективність. Дітям треба показати, що робити добрі справи разом не лише ефективніше, а й цікавіше. Говорити відверто. Діти різні, але однакові. Різні особливості розвитку, різне фінансове становище, але вони всі дітки. І важливо, щоб оці розбіжності не створювали між ними перепони в спілкуванні. Необхідно будувати суспільство, де можна бути будь-ким, будь-якими без стереотипів та засуджень. Власний приклад. Ніщо не промовляє красномовніше за дії, тож показуйте дітям на власному досвіді, що таке благодійність. Ігри та історії. Дітки у молодшому віці гарно сприймають інформацію завдяки іграм. Можна влаштувати благодійні змагання або розповісти історію казку про допомогу іншим. Робити добро просто, особливо, якщо разом. Почитайте дітям. Уважно роззирніться довкола. Ми часто не помічаємо тих, кому потрібна допомога, бо так спокійніше і зручніше. Але, відкривши серце для благодійності, ми відкриваємо себе для глибших і людяніших почуттів. У непередбачуваних ситуаціях пожежа, повінь, аварія, війна, відкладених коштів чи державних виплат зазвичай не вистачає. Ніхто в житті не застрахований від біди. Люди, які хворіють, отримали травми на війні або постраждали від стихійного лиха, безпритульні, бездомні тварини, усі вони потребують допомоги і не обов'язково грошової.